Друзі, всіх вітаю, показуємо вам відвантаження С-21, які були у нас на сервісі. По ним були деякі питання, ну різні питання. Десь позлітали є проми, десь позлітали вентилятор, вийшли з ладу, почали водіти. Загалом тут 5 штук, зараз будемо робити доставку нашому клієнту. Така послуга в нас теж є. Якщо у вас винта кількість апаратів, ну, Мов на кажуть, 5-10 і більше ми готові віддати нам на ремонт. ми Можемо приїхати їх забрати, потім доставити. Тобто така послуга теж, в принципі, можлива. Все буде в індивідуальному порядку обговоряти. Тому комусь потрібен сервіс або нашого ви знаєте. Присоединяйся к нашому телеграм-каналу і стань частью криптоміра AVA Universe.